Дуже багато деморалізації у нас зараз в інформаційному просторі. От реально, я заходжу сьогодні в підписки в Ютубі. Два сюжети від вікон, СТБ вікна. Літо вривається, відключення через спеку, 30 градусів вже на підході, в Україну різко потепління йде, дощі не врятують. Україна знову залишиться без світла. Ну, тобто, реально, вам треба розповісти, що почалося літо. Почалося літо, дощі не врятують, ми залишимося знову без світла. Ти бачиш ці заголовки, ти навіть не клікаєш туди. Я можу вам без спойлерів зразу сказати, навіть не буду не буду тримати, як це називається, господи? Не драму, ну ви зрозуміли. А, вилетіло. Ну, коротше, не буду приховувати від того, що в цьому сюжеті немає нічого про те, що відключення світла буде. Точніше, буде відключення світла? Ну, не має бути. Отаке, от сюжет про таке. Причому, що сюжет і сам заголовок, і сам оцей посил побудований на запитанні диктора, на підставі якого і пишуть цей заголовок. Не на відповіді, не на тому, що говорить спікер. Тому що спікерів використовують винятково як підставку під певні меседжі. Просто під певні меседжі.